Привіт, книголюби! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і сьогодні в студії відео про популярні книги, які я, певно, ніколи не прочитаю. Я думаю, що в кожної людини, яка читає, є певний ряд книг, які хоч і популярні, але вони вас зовсім не манять. І на це є певні причини. Можна сказати, що це дуже щось близьке до моїх книжкових «ні», але попри книжкові «ні», в мене все одно є якісь певні винятки, типу, де я можу там закрити очі на це і читати книгу, і вона мені навіть може раптом десь сподобатись. Напевно, про це ми поговоримо іншим разом, але сьогодні я б хотіла зосередитись саме на ось таких популярних книгах, які були популярні там цього року, минулого року, ну тобто останнім часом вони були в книжковому інформаційному просторі, про них дуже багато говорили, в багатьох вони навіть є улюбленими, але я таки їх не прочитаю ні цього року, ні наступного, ні через 5 і, можливо, через 10. Звісно ж, я вірю, що мої смаки можуть змінитися, ну, всяке буває, тобто ми люди, ми розвиваємось, але на цей момент мені видається, що буде саме так. Тому давайте коротенько розповім, що це за 5 книг, які я ніколи не прочитаю, 5 популярних книг, і, мабуть, чому я їх ніколи не прочитаю. І перша книга, мені здається, справді наробила дуже-дуже багато шуму, про неї говорили де тільки можна. І читали книгу, дивилися по ній екранізацію. І це «Дюна» Френка Герберта. Отак, скільки людей її обожнюють, скільки людей каже, що це реально класика наукової фантастики, яка вона крута, неперевершена. І ще купу хороших слів у бік цієї книги, але я її таки, мабуть, ніколи не прочитаю. А все тому, що я просто не терплю книги про космос, інші галактики, планети і все, що з цим пов'язано. Тобто, іншими словами, наукову фантастику. Я не можу сказати, що всю наукову фантастику, але от саме таку фантастику, як є Дюна, ну це точно ні. Плюс це не одиночна книга, це не прочитав одну частину і на цьому все завершили. Це цикл. Здається, на 6 частин. Ну, я можу помилятись, ну, здається, на 6. І наскільки я ще знаю, там події відбуваються, ну, дуже-дуже повільно. Ось ці повільні події, наукова фантастика і космос, і це просто вбивство мене. Я знаю, що вона чудово підходить саме для любителів ось такого жанру, ось такого, скажімо, вайбу, але це точно не про мене. І навіть Тімоті Шаламе, який знімався в екранізації, ніяк не заманив мене її подивитися. Я навіть думала це зробити, але потім згадую, як все це довго, і така: ні, ні, дякую, обійдемось без мене. Наступна історія, мабуть, не є такою популярною, як Дюна, ну тому що Дюна – це щось таке фантастичне.
Але тим не менше, вона також наробила досить багато шуму в буктоці. Це книга Крістін Лорен і її випадкові наречені. Я неодноразово говорила, що я не люблю читати романи, тобто книги про кохання, особливо банальні. Ну, тобто, якщо якась є оригінальна історія, вона цікава, там, захоплива, від неї там не можна відірватись, тому що це, по-перше, красиво написано, якось так мелодично, ритмічно. І, по-друге, там є якийсь небанальний сюжет, або і ця історія кохання відбувається на якомусь цікавому тлі. Ну, тобто вона є не основною або не тільки центральною. Наприклад, так часто буває в класиці, але теж далеко не всі, бо там є свої нюанси. Або ж там, якщо це відбувається якась романтична історія на тлі війни, там, де є теж якісь серйозні проблеми, там згадується, можливо, про Голокост, Голодомор, можливо, на тлі якихось соціальних інших проблем. Ну, тут якось виникає зовсім інше бачення цієї романтичної історії. А ось такі романи, як «Випадкові наречені», це просто ні, ні, ні. Я, мабуть, дуже часто буду повторювати це слово «ні», але я думаю, ви зрозуміли. Це своєрідна легка романтична історія, яка справді полонила серця багатьох людей, особливо тих, хто дуже любить книги в подібному жанрі. Казали, що вона схожа на «Квартиру на двох», але трохи слабша. Я читала «Квартиру на двох», і я просто там ледь не плакала від того, наскільки ця книга банальна і погано написана. Саме в аспекті там романтичної історії це доволі було для мене слабко, ну просто все зчитувалося, а я люблю більш якусь інтригу, то, мабуть, з випадковими нареченими буде ще гірше. І щоб не травмувати свою душу, я 100% можу сказати, що це читати я не буду. Відразу скажу, що це не означає, що я не буду читати там якихось інших романтичних історій. Можливо, якась мене справді зацікавить, я її прочитаю, ну, звісно, не факт, що це буде там захват, але саме ця книга, саме «Випадкові наречені», мене просто максимально відштовхує від себе. Наступна книга також наробила в свій час дуже багато шуму. Я просто так думала і не згадала, коли саме вона вийшла. Чи минулого року? Ну, здається, минулого. Це бестселер «Віхоли» і книга відомої блогерки Катерини Бльостки і «Матера вам не наймичка». Я знаю, що цю книгу також дуже багато полюбило, як і жінок, які мають дітей, які там планують материнство або ось-ось стануть мамами. Оскільки я не маю дітей, я поки їх не планую, і тема материнства і всього цього подібного абсолютно мене не цікавить. І навіть якщо це бестселери, навіть якщо цю книгу всі читають, ну це ж не означає, що я маю бігти за неї читати. І тим більше, наскільки я знала по розповідях інших людей, там дуже багато таких моментів, які, можливо, і там має знати жінка перед народженням дитини, я цього не буду заперечувати. Але особисто для мене ці речі є трохи скажімо так, гидкими, неприємними, і читати я про це, мабуть, точно б не хотіла, а особливо зараз. Ну, насамперед, я просто не цільова аудиторія, і з цим треба змиритися. Це книга, яка мене, мабуть, точно не скоро зацікавить, і я навіть не впевнена, якщо я там хотітиму мати дітей, я буду це планувати, чи я буду хотіти це читати. Мене просто, не вкладається, поки в голові ось ця література там про материнство, про щось таке, ну, щоб її читати взагалі. Цю книгу найближчим часом точно не читатиму. Наступна книга – це як своєрідне повернення одної відомої сучасної української авторки, продовження історії, яку вона писала давним-давно, і вона також тривалий час була на виду де тільки можна, просто я вже не могла бачити її, відкривала, наприклад, якийсь сайт і бачу в рекламі її, вона мене так дратувала. Як не дивно, це книга Люко Дашвар «Село не люди. Добити свідка». Чомусь Люко Дашвар вирішила через стільки-то років взятися за старе і продовжити свою одну популярну книгу. Я взагалі пообіцяла собі, що я зав'язую з читанням Люко Дашвар, тому що мені завжди від цих книг недобре. І з останнього, що я читала, наприклад, «Ініціацію» я прочитала ледь половину і просто матюкалася страшно, тому що, знову ж таки, там таке творилося, що описати важко. І, здається, ще читала, я навіть прочитала «Галю без голови». Це просто, як, знаєте, якийсь такий мексиканський серіальчик на 300-400 сторінок, там стільки всього відбувається, і голова просто обертом іде, але дуже багато для мене особисто нелогічних речей. Не завжди це дуже добре прописано, і якось я розумію, що повернення до попередньої історії, до якихось своїх витоків, це не завжди добре, і я впевнена, що ця книга не принесе мені радості, задоволення, знову безліч негативних емоцій. А воно мені потрібне? Я сумніваюсь. Тому цю книгу Люко Дашвар, мабуть, як і наступні інші її, я не читатиму. На завершення цієї прекрасної добірки, завершую її також популярним романом завдяки Тіктоку, знову ж таки. Це щось дуже схоже до «Випадкових наречених», певно. Ну, але зовсім це інша історія, звісно ж. Це історія від Гелен Хуанг. Я надіюся, що я правильно вимовила ім'я авторки. І «Коефіцієнт поцілунку». Я не знаю, чому ця книга так само популярна, як і «Випадкові наречені». Напевно, є якесь цьому пояснення, поки що я не знайшла його для себе. Але прочитавши про що ця книга, мені стало трохи недобре. Тобто, Щоб вже, ну, типу, не скочуватися в банальність і не говорити, що ось це такий, мабуть, любовний романчик, якась банальщина, типу, щось такого, як у випадкових наречених. Я скажу, що особисто тут, типу, мене відштовхує так, що просто, мабуть, я ніколи до неї не доберуся. Насамперед, це поєднання кохання і математики. Ну, тобто, вираховування якихось формул, пошуку кохання через розрахунки, ну, мене це зразу викликає якийсь дикий крінж. Я розумію, що це все дурниці і, ну, я не знаю, мене це особисто не приваблює, це якийсь такий... Це якісь такі речі для мене трохи є несумісними, просто окрім, мабуть, банального справді романчику, ще додається математика, мій мозок просто покидає чат, і я розумію, дякую, але не в цьому житті. Ну, ще варто скидати на те, що не знаю, як написана, наприклад, ця історія, можливо, вона написана і непогано, але те, що я побачила, про що вона, мені вистачило зрозуміти, що цього читати в мене немає ніякого бажання. Ось це були такі 5 популярних книг за останній час, які я, певно, читати, якщо й буду, то або не найближчим часом, або, можливо, й не в цьому житті. Хто зна. Насправді, таких книг в мене набагато більше, я б могла б назвати добрий десяток, але я десь буду повторюватись. Зокрема, ці книги уособлюють мої книжкові ні, зокрема, книги про космос, книги про банальне книжкове кохання, розрахунки, математика і любов, тобто якесь таке поєднання. Ну, звісно ж, наукова фантастика. Ось потім, що я там ще називала, там книги про материнство. Якщо до книжкових ні, я би ще там назвала книги з психології, яких дуже багато води, і ще там безліч, безліч всього. Можливо, колись я зроблю про це окреме відео, ну тобто, де я сяду вам і чітко розкажу, що я взагалі намагаюсь уникати в книгах. Там, можливо, ще яких жанрів, яких моментів, які мені не подобаються. Але ось, в принципі, на прикладі цих книг, я думаю, ви можете зрозуміти мої смаки. Те, чого ви, наприклад, мене побачите дуже мало, яких книг, яких жанрів. Ну, нічого з цим не зробиш, у кожного свої смаки, і кожен читає те, що йому подобається, і це цілком нормально. Якщо, наприклад, я не люблю там ці книги, це не означає, що ви не можете їх любити, і там ми не можемо, наприклад, сходитися в інших наших якихось книжкових смаках. Все нормально, все окей, типу, ми ж реально різні люди. Розповідайте і ви в коментарях, яку книгу або ж книги ви ніколи не прочитаєте в цьому житті, або хоча б найближчі декілька років. Тобто щось з того, що є зараз дуже популярне, ви б не прочитали. А ще, якщо вам сподобалося відео, ви хочете підтримати мій книжковий канал, не забудьте підписатись, поставити дзвіночок та поставити вподобайку цьому ролику. А ми з вами побачимось в наступних книжкових відео. Гарного настрою, мирного неба та до зустрічі!